Я вітаю всіх, хто народився під знаком Стрілець. Зараз зробимо для вас астрологічний прогноз на червень двадцять четвертого року. Буде для вас цікавий місяць, це про ваші стосунки, про ваших партнерів, про ваші заробітки також. І дуже всього цікавого буде в червні. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна, ставте лайки, а я вам буду розповідати все, що я знаю про астрологію, бо я це дуже люблю. Отже, місяць червень. Почнемо з того, що третього червня вже Меркурій у нас перейде в знак Близнюки. І там же знаходиться у нас Юпітер. І там же і Сонце у нас знаходиться. А це для вас, стрільці, сьомий дім. І це, як я вам сказала, про стосунки. Це все те, що не стосується вашої особистості, а стосується того, як ви е, проявляєте себе уже в соціумі, як ви будуєте свої стосунки з іншими людьми. Це можуть бути ваші чоловік, дружина, ваші колеги, ваші партнери. Це також ваші юридичні справи в цей час можуть дуже сильно продвинутися вперед, тому що планети дуже позитивні в цьому знаку, отже, в вашому сьомому будинку. Також тут про тих людей, які з вами вороги, можливо, можливо, ваші конкуренти, можливо, це ваш електорат, якщо ви кудись плануєте, щоб вас вибирали. Інша аудиторія, можливо, ваші підписники, це також сюди, якщо ви блогер. Отже, всі контакти, які допомагають вам, власне, вам, просувати ваш персональний бренд у соціумі, як ви себе показуєте в соціумі. До речі, в цей же день у нас Юпітер дасть тригон до Плутону, а Плутон зараз іде в Водолії, і для вас це третій дім. Тригон – це дуже гарний аспект, найкращий, це аспект щастя. А третій дім – це, знову ж таки, про комунікації з іншими людьми, про наших друзів, про людей, які з вами знаходяться поруч. Це наше близьке оточення, можливо, сусіди, можливо, ваші однодумці, можливо, однокласники, одногрупники, брати, сестри. Отже, що в цей час може траплятися? Це про вашу спритність, вашу, вашу здатність налагодити ці стосунки. Якщо ви працюєте в торгівлі, десь ви менеджер, то у вас підвищиться ваш рівень професійної діяльності. Ви побачите більше людей навколо себе, ваше коло спілкування розширите. Можливо, щось нове потрібно вивчити по третьому дому, це також про навчання. Або отримуєте більше інформації для того, щоб ваша професійна діяльність вийшла на новий рівень.
І тут такі якби рычаги управління будуть в ваших руках, тому що Меркурій – це взагалі це про силу життя, коли ви самі можете керувати своїм життям. І всі ці партнери вам будуть допомагати, я так вважаю. Ваш чоловік, ваша дружина буде вас підтримувати, буде вас якби надихати на розвиток, на нові досягнення. Потрібно вам тільки сконцентруватись на вашій увазі, де ваша увага, і всі ці е, дії будуть працювати на вас. Також, можливо, якісь юридичні справи, можливо, у вас були суди, можливо, у вас якісь були позови. То тут теж ситуація буде дуже інтенсивно змінюватись, буде багато різних таких подій, люди прийдуть, які вам допоможуть, документи якісь будуть продвигатись, взагалі інформація, комунікації вам будуть допомагати для покращення, тому що і Плутон – це дуже велика планета, яка допомагає реорганізувати все. І Юпітер – це планета, яка розвиває. І у вас ці сфери десь дуже продвинуться. Далі у нас шостого червня молодик відбудеться у знаку Близнюки, знову ж таки, у вашому сьомому домі. А молодик – це народження чогось нового. Можливо, ви зустрінете нових партнерів, можливо, і познайомитесь для майбутнього шлюбу. Також, можливо, нові плани тут про ресурсність, тут якісь події виникнуть, і, наприклад, якщо це стосується ваших юридичних справ, або ви працюєте в нерухомості, де ви заключаєте різні договори, де ви заключаєте різні колаборації з людьми. Тут буде багато ситуацій, які якби зрушаться з місця, які почнуть рухатися. І також нові ідеї ви відчуєте в собі. І ваша поведінка взагалі буде допомагати тому, щоб всі ці справи продвигалися. Головне, що адекватно реагувати на всі ці події, тому що якщо в мінусі, це може бути якась образливість, ваше несприйняття долі взагалі. Наприклад, події трапляються, ситуації підходять, а ви не готові це сприймати, і у вас вразливість, і ви ображаєтесь, що доля несправедлива до вас, і всі люди несправедливі, і вам ніхто не хоче допомагати, і все не так, як би вам хотілося. Але це такі глибокі негативні стани, я думаю, у вас цього не трапиться, тому що сонце там, і енергії буде достатньо для того, щоб ви реалізувались в цих, в цих сферах. Мінус – це також, якщо ви давно хочете розірвати свій шлюб або розірвати якісь стосунки з людьми, з якимись конкурентами, закінчити з якимись ворогами, відірватися від того оточення, яке вас не задовільняє. Це також дуже гарний стан – вирішити ці питання. Тобто залишити все те, що відтягує вас енергію і що взагалі тягне вас назад, що вас не продвигає. Розібратися з вашими ворогами, можливо, також і внутрішніми, і залишити їх взагалі.
Далі ще буде цікаве, у нас дев'ятого червня Марс перейде в Телець, а це для вас шостий дім, а це про служіння. Телець взагалі про матеріальне, про надбання якісь, про землю, нерухомість. А шостий дім – це служіння. Можливо, ви е, саме елементарне це приведете до себе додому собачок, тваринок якихось. Е, ви будете ними насолоджуватись, будете за ними турбуватися. Можливо, будете турбуватися за людьми похилого віку, можливо, комусь допомагати, комусь служити. Якщо ви в медицині працюєте, якщо ви працюєте взагалі в таких сферах, де це, можливо, волонтерство, де можна допомагати іншим, безкорисно навіть, то це дуже гарний час. І Марс, він активна планета. Ви тут зможете відчути таку здатність самого себе замотивувати. Тобто не чекати, що хтось вас попросить, а самі почнете оці дії, такі допомоги, служіння, відданості. Але що тут може бути мінусове? Відслідковуйте, чи це бажання дійсно ваші, тобто для чого я тут, що я тут роблю взагалі, чи мені це потрібно, чи це насолоджує мене, а також інших. Можливо, ви якісь пусті, пусту роботу робите, а потім відчуваєте таку спустошеність, розсіяність, тобто сконцентруйтесь на цих питаннях і взагалі на своїх бажаннях, тому що Марс – це також про велику концентрацію. Енергії багато, емоцій багато, хтось вас включив, але чи взагалі це ваша справа? Отже, а якщо ви самі себе замотивували, якщо вам це корисно, то робіть це. Дуже багато велике поле буде для того, щоб допомагати іншим. Це про взагалі земне служіння людям. Але тут не потрібно якби загравати зі своєю власною свободою. Тобто не потрібно нею нехтувати. Розділяйте, що ваше, що не ваше. Я думаю, стрільці, ви такі амбітні, ви можете кидатися всім допомагати, а потім відчувати розчарування. І що вашою свободою хтось якби скористувався, а ви взагалі не задоволені. Це в мінус. А в плюсі це багато роботи, багато такої рутинної роботи, ви все робите, робите. Якщо про людей, то це буде стосуватись ваших дядьків, тьотій ваших, можливо, їм будете допомагати. І далі у нас іще сімнадцятого червня Меркурій уже перейде в знак Рак. І, до речі, двадцятого червня і Сонце перейде в знак Раку. І там у нас буде знаходитись і Венера, тобто знову велике скупчення планет.
У вашому восьмому дому, а це вже про кошти, заробітки інших людей, про великі інвестиції, про великі кредити, можливо, ви захочете отримати, то ви їх отримаєте, тому що планети туди заходять позитивні. Венера, вона дасть таку баланс, дасть зрозумілість, що вам приносить щастя, взагалі, як ви бачите себе в майбутньому, які у вас перспективи, які можливості у вас, тут скоригуйте це все. І тут дуже буде сильно працювати сила вашої думки. Як ви подумаєте, позитивно чи негативно, там ви і опинитесь, те ви і якби отримаєте від Всесвіту, тому що восьмий дім – це вже те, що нам дається, це вже такі ресурси, які ми отримуємо або від співпраці з кимось, або взагалі це кредитні кошти. Але тут можна потрапити в залежність від інших людей. Тобто, якщо ми беремо якісь кошти чужих людей, не нами зароблені, ми, звісно, попадаємо в залежність. Але е, іноді без цих коштів ми не можемо справитись, ми не можемо рухатись далі. До речі, літнє сонцестояння також відбудеться в знаку Рак, і це для вас знову восьмий дім, і це знову про інтенсивну роботу з невласними коштами. Також це може бути науково-дослідницька робота, це глибоко копати. Взагалі Плутон, він управитель з восьмого дому, а він про глибину, він про те, щоб копнути глибоко, щоб отримати чогось того, що ви раніше не могли навіть мріяти про це. Це також люди-чарівники. В цей час можуть відбутися, тобто статися, збутися всі ваші такі бажання, про які ви дуже давно мріяли, але боялися їх реалізувати. Отут є велика можливість все це втілити. Також сюди магія відноситься, якісь такі психологічні стани дуже глибокі. У вас цей місяць, до речі, буде дуже е, інтенсивний стосовно стосунків з іншими людьми. І я би сказала, що реалізується якесь питання е, стосовно великих коштів, сумісної праці інших людей, проєктів, нових можливостей на перспективу, саме на те, що результати, можливо, ви отримаєте не відразу. Тут про взаємодію і обмін. Тут ви не один. Цей час один в полі не воїн. Стрільці, думайте, ви активні, ви самі результативні, у вас амбіцій багато, отже, робіть те, що ви задумали. Ще цікаво, у нас буде двадцять другого червня повня відбудеться в знаку Козеріг.
Це про наш інтелектуальний ресурс, а це про вас, це для вас уже другий дім, і це про ваші накопичення, про ваш ресурсний стан, що ви накопичили сюди і знання, і кошти, і взагалі якісь матеріальні статки, і нематеріальні. Все та енерго така ємність внутрі вас, що ви туди зібрали, і тепер можете цим користуватися. Тому що повня – це вже кульмінація дій, а Козиріг – це про мислення, тут більше про інтелект і тут більше про е, інтенсивне таке думання. Будете багато думати в цей час, обмірковувати, тому що Козиріг, він перед тим, як щось робити, він дуже все обмірковує. Він такий мудрець, в нього управитель Сатурн, який повільно, повільно думає, але він рухається вперед. Козироги, вони такі досягатори, але повільно досягають. Отже, і ви, стрільці, в цей час будете багато думати, розмірковувати, чи вам це варто, чи не варто це робити. Тут головне не те, що не поспішати, тут головне все-таки піти в дію, тому що козироги, в них проблема, що вони багато думають, а в дію так і не рішаються піти. Зависають на оцих своїх міркуваннях. В мінусі це може бути багато інформації поглинати і все. А дії робити теж буде потрібно. Ще у нас двадцять дев'ятого червня Сатурн піде ретроградно і буде йти ретроградно до п'ятнадцятого листопада в знаку Рибах, а для вас це четвертий дім. Тут е, він дає опрацювання, якісь завершення питань по Сатурну. Це якісь пожилі люди, люди похилого віку, взагалі старші вас. Якщо у вас є партнери старшого віку, щось тут завершиться, якась ситуація припинить своє існування. І це добре, це про те, що опрацювати свій досвід, об'єктивно зрозуміти ваші переваги, ваші власні, ваші недоліки, що стосується вашого будинку, де ж ви живете, ваших рідних, вашої сім'ї, і щось завершити. Звісно, для того, щоб почати щось нове. Вирішиться якесь питання, як я сказала, або з дорослими людьми, або е, взагалі тут можуть бути і страхи, тому що Сатурн, особливо ретроградний, він дає страхи. І страхи взагалі реалізувати себе. Можливо, ви боїтеся відірватися від вашого дому, від вашої родини. Можливо, ви відчуваєте себе жертвою обставин, які склалися, і ви залежні від вашого дому, від ваших близьких, тобто ви працюєте на свою сім'ю, навіть на дітей, на чоловіка, на дружину і не реалізовуєте себе як особистість. І ви боїтеся, що так ви зависнете надовго і так себе й не реалізуєте. Тобто, що для цього зробити, як я сказала, об'єктивно виважити ваші переваги, ваші недоліки і все-таки зрозуміти, коли, куди ви хочете в майбутньому рухатись. Не бути жертвами. Тому що тут може бути у вас взагалі страх нового і страх щось поміняти.
І четвертий дім. Можливо, ви сидите вдома і боїтеся показати себе, боїтесь відірватися від своєї сім'ї, від своєї родини. Взагалі не потрібно тут боятися минулого, спиратись на минуле не варто. Реалізовуйте себе і отримуйте новий досвід. Можливо, це і буде з вашого дому. Можливо, ви почнете працювати з вашого власного дому онлайн, через інтернет, щось робити своїми руками, але це буде не так-то швидко, тому що Сатурн іде повільно і по вашому четвертому дому він буде ще йти до двадцять шостого року. Тобто час у вас ще є. Я вам бажаю всього найкращого, стрільці, і до зустрічі!